Щастя, від задоволення, що вони повернулися в свій рідний храм. Я задоволений, що храм повернутий громаді, я задоволений, що це історичне рішення, воно абсолютно справедливе рішення, бо вони двісті років цей храм будували, утримували. Сьогодні е, країна зробила правильний крок, ще один правильний крок, коли не дивлячись на те, яка це релігійна громада, чи це православ'я, чи це католицизм, чи це навіть хай би були мусульмани, але вона повертає е, споруду храмову тій громаді, яка тут є, яка присутня, яка молиться, яка історично давно вже заслуговувала на те, щоб їй повернули цю споруду.
Нам повернено Дім Божий, за який ми боролися, починаючи від дев'яносто першого року. Я думаю, ви розумієте почуття і мої, і всіх наших парафіян. Це для нас надзвичайне свято. Ми відчули, що ми не самі, що нас підтримують, і ми їм надзвичайно вдячні Віктору Васильовичу, обласній державній адміністрації, його особі, президенту України і всім тим офіційним чинникам, які не були байдужі, а мірою своїх можливостей нам допомагали.